Мої вітання, з вами Архонт Солі. І з виходом патчу 3.0 HoYoverse в котрий раз зробили rerun діда разом із Тігнарі. І як мені здається, багато хто вирішив вибивати саме діда, тому що він перевірений часом. Джонлі, він як хороше вино, з часом становиться ще краще та смачніше. Ну а якщо бути серйознішим, то Джонлі дуже крутий та потужний персонаж. І в цьому відео ми розберемо, чому всі так дуже сильно поважають та люблять Архонта угод. Ну і почнемо ми з ролі діда. Це в основному саппорт, який дає міцний щит. Але є деякі цікавинки, наприклад, можна зробити гібридну зборку, і тоді, окрім того, що він буде давати міцний щит, він і сам буде завдавати немалої шкоди. Або ще одним варіантом є збірка у Full HP. Також діда можна зібрати в основного дамагера, але давайте зробимо вигляд, що я цього не говорив. Звичайно, тему, як збирати діда, ми розглянемо детальніше, але трохи пізніше. Тому що наступному я пропоную розібрати таланти. А почнемо ми зі звичайних автоатак. Їх паттерн складається із шести окремих атак. В них не дуже гарні скейли, але дуже швидка та приємна оку анімація. Якщо грати дідом як основним дамагером, то рекомендую в ротації відміняти останню шосту атаку, тому що вона дуже довга, та й damage не радує, якщо чесно. Проте зазвичай у більшості випадків ми взагалі не будемо використовувати звичайні атаки. А ось що ми точно будемо використовувати, так це єшку, або, як її називають, Dominus Lapidis. Але надалі я краще просто буду називати її елементальною навичкою. Це основна і я би навіть сказав базова кнопочка діда. І в цілому це дуже сильна навичка Архонта, через яку він грається як саппорт. І не тільки. Єшка має багато цікавих механік, наприклад, два способи натискання. Перший — це швидке натискання елементальної навички. Дід закликає на поле бою камінь, який наносить разову шкоду. А після створена колона викликає пульсації і завдає демеджу у невеликому радіусі. На полі не може знаходитися більше однієї колони, але це можна виправити першим сузір'ям. Також дуже важливо зазначити, що після швидкого натискання на персонажа не накладається щит. А це, як ви розумієте, дуже важливо, тому використовувати швидке натискання зазвичай я вам не рекомендую, але є пачки, в яких це має сенс. Наступний нюанс, про котрий треба розповісти, полягає у тому, що пульсація може поширюватися на схожі конструкції від інших геоперсонажів, наприклад, на квітку Альбебри або камінь від елементальної навички та вибуху стихій геомандрівника. Або пульсація може спрацювати навіть від деяких ворожих конструкцій, наприклад, від геошамачурла. Проте на полі бою не може бути більше ніж три конструкції, які поставить гравець. Одна із цікавих механік колони полягає у тому, що пульсація ламає кріостатуї, тому Аяка чи будь-який інший персонаж, який грається від заморозки, не дуже люблять грати із дідом у одній пачці. Але якщо ставити камінчик подалі від бою, то можна грати і так, але це не дуже зручно. А також статуя генерує енергію, а саме 0,5 від будь-якої шкоди, яку вона завдасть, з кулдауном у 1,5 секунди. Ну і після швидкого натискання елементальна навичка відкатується 4 секунди. Далі розглянемо довге натиснення. На полі бою так само з'явиться колона, а ще на персонажа накладається міцний щит. На момент патчу 3.0 Єшка Джонлі дає найміцніший щит, котрий дуже важко зламати. Сам щит скейлиться від максимального ХП діда. Він триває 20 секунд, а відкатується всього 12. Такий маленький кулдаун дозволяє перебувати під щитом діда увесь бій, Навіть якщо його зруйнували, а в гарних збірках це дуже складно зробити. Також варто зазначити, що будь-який елементальний чи фізичний damage поглинається на 150% ефективніше. Ну і ще одне невеличке, але приємне доповнення полягає у тому, що під щитом діда вас не можна застанити або відштовхнути, тобто ви отримуєте повний імунітет, і ніхто не зможе скасувати ваші атаки. І наостанок, окрім цього, персонажі, які захищені щитом, будуть знижувати елементальний та фізичний спротив ворога на 20%. А це, до речі, дуже сильне та приємне доповнення до і так потужної єшки. Ще можу дати вам одну невеличку персональну пораду: елементальною навичкою дуже зручно фармити руду. Ну а зараз настав час розглянути вибух стихій. Падіння комети — ще одна цікава та дуже сильна навичка. А працює вона дуже просто: дід скидає на голову ворогу комету, яка завдає просто божевільно багато демеджу. А окрім цього, дуже приємним буде майже 4-секундний стан. Але, на жаль, це доповнення не поширюється на босів. Хоча навіть так вони отримують дуже багато демеджу. Ну і ще одним невеличким, але дуже приємним доповненням буде те, що вибух стихій дуже мало коштує та має маленький час відкату. Тепер залишилося розглянути тільки додаткові пасивні навички. І перша пасивна навичка, або резонансні хвилі, дуже корисна. Вона збільшує міцність щита на 5% від отриманого демеджу та може складатися до 5 разів і триває, доки не зникне щит. Як ви розумієте, ця навичка робить і без того міцний щит ще міцнішим. Друга пасивна навичка, або панування землі, також дуже потужна. Вона збільшує шкоду від усіх талантів в залежності від максимального ХП Джонлі. А саме, звичайні атаки, заряджені та атаки в падінні на 1,39%, елементальну навичку на 1,9% та вибух стихій на 33%. Ну і наразі остання пасивна навичка. Вона повертає 15% витраченої руди при створенні списів. Не дуже універсальна навичка, але приємне доповнення для такого сильного персонажа. Ну а зараз декілька слів про пріоритети прокачки. Взагалі прокачка навичок залежить від того, який білд ви обрали. Якщо це класичний саппорт, то качаємо до 8 або 9 рівня елементальну навичку, а потім можна докачати і стихійну бавовну до тих самих чисел. Звичайні атаки ми не качаємо, тому що не будемо їми користуватися. Все залежить від того, як сильно вам подобається дід та від вашого аккаунту. Тому що в цілому дід — це такий персонаж, що можна віддати дві корони та не пошкодувати про це. І з талантами та їх прокачкою ми розібралися, тому тепер давайте розглянемо сузір'я. Перше сузір'я, або скеля, що тримає землю, збільшує максимальну кількість статуй, створених Домінусом Ляпідісом, до двох штук. Це сузір'я чудово підходить до пачок від геоконструкцій. Також цим сузір'ям щит буде даватися усім гравцям в кооперативному режимі. Дуже приємне сузір'я в цілому. Друге сузір'я, або камінь колиска нефриту. Із тим сузір'ям вибух стихій також накладає щит на персонажа. Приємне сузір'я, але через маленький кулдаун елементальної навички, та й без того міцний щит діда, воно не дуже потрібне. Третє та п'яте сузір'я, як завжди, збільшує на три рівні елементальну навичку та вибух стихій. Враховуючи сказане раніше, їх користь досить очевидна. Четверте сузір'я — Топаз, незламний і безстрашний, збільшує зону ураження вибуху стихій на 20%, а також збільшує тривалість окам'яніння на 2 секунди. Це вже дуже сильне сузір'я, особливо частина із збільшенням стану. Воно дуже допоможе вам у контролі ворога. Шосте і останнє сузір'я — це Хрис, нагорода властителя. Коли щит отримує шкоду, 40% цього демеджу конвертується в ХП, Для активного персонажа. Відновлення не може перевищити 8% від максимального ХП персонажа. Досить приємне сузір'я, але, як і більшість інших, не коштує ваших гемів. Здебільшого лише перше може статися у нагоді, якщо багато граєте у кооперативному режимі. Усі інші варто вибивати лише за вашим власним бажанням. Ну а зараз настав момент, коли ми розберемося з артефактами. Тут все майже легко. По-перше, це стійкість мілелиту. Два шматки дають дуже корисне ХП у відсотках, а full set буде збільшувати силу атаки на 20%, а міцність щита на 30%. Як ви могли здогадатися, це дуже крутий сет, але колона діда не завжди буде дотягатися до ворога, а тому не завжди персонаж буде знаходитись під бафом. І з цим допомагає перше сузір'я, але все одно це не дуже зручно, тому я вважаю, що цей сет буде не самим найкращим варіантом. Тому далі у нас іде архаїчний камінь. Два шматки дають плюс 15% геошкоди, це трохи збільшить загальну шкоду від діда. А чотири шматки дають плюс 35% для елементальної шкоди від підібраного уламку від реакції кришталю. І це дуже сильний баф, він допомагає збільшити damage головного дамагеру, який грається від одного елементу. За приклад підійде прожарювальна пачка з двома або більше пірогероями. Хоча насправді цей сет може гратися не тільки з одним елементом, але тоді буде досить складно зловити кришталь потрібного елементу для бафу. Цей сет не підходить у пачки, якщо головний дамагер це гео, анемо, дендро чи фіз персонаж. У таких пачках, відповідно, краще обирати якийсь інший сет. Інший варіант, так само крутий, як і камінь, це церемонія стародавньої знаті. Два шматки збільшують на 20% шкоду від вибуху стихій, а чотири шматки збільшують силу атаки усіх членів загону на 20% на 12 секунд. Це дуже крутий варіант, якщо у групі немає інших носіїв. Також для повної реалізації сета треба накопичити побільше відновлення енергії. Ще якщо грати дідом через ульту, непоганим варіантом буде емблема розрізаної долі. Два шматки дають 20% відновлення енергії, а вони не бувають зайвими. А чотири шматки дають плюс 25% шкоди від вибуху стихій від значення відновлення енергії. Цей ефект може складатися до 75%. Якщо коротше, то чим більше енергії, тим краще. Цей сет не дає бафів для загону, але сам дід може кинути камінчик на декілька тисяч демеджу. Також непоганим варіантом як для новачків, так і для олдів є сет інструктора. На жаль, два шматки для діда будуть зовсім марними, а чотири вже цікавіше. Під час заклику елементальної реакції сет роздає 120 майстерності стихій усім членам загону. Це дуже сильно збільшить шкоду команди, яка грає від реакції першого порядку, а також цей сет дуже легко зібрати. Проте цей сет не підходить під пачки, які граються не від реакцій. Також damage Джонлі просяде, але все одно це дуже корисний. Також ніхто не відміняв 2 плюс 2 шматки, підходять усі варіанти, які я говорив раніше, окрім інструктора. Також два шматки гладіатора або шиманави не будуть зайвими. І ось із вибором артефактів ми покінчили. Далі декілька слів про підбір статів у артефактів. Розповім про два варіанти. Перший full support, який грається від ХП. І тут все легко. У годиннику шукаємо ХП у відсотках, у келиху шукаємо ХП у відсотках, та у капелюсі ми шукаємо ХП у відсотках.
У нижніх статах не буде зайвим відновлення енергії, кріт шанс та кріт damage. Ну і звичайно же ХП у відсотках, а також не зайвим буде просто ХП та трохи АТК у відсотках. Тепер декілька слів про гібридку. Ця збірка і щит міцний дасть, і камінчик на голову скине. У годиннику ми шукаємо ХП у відсотках. У келиху Geo Damage, чи якщо не вистачає міцності щита, можна поміняти на ХП у відсотках. Ну а у капелюху кріт damage або кріт шанс у співвідношенні 1 к 2, де 1 це шанс кріту, а 2 кріт damage. І у нижніх статах ми шукаємо кріт шанс та кріт damage, ХП у відсотках, АТК у відсотках та трохи відновлення енергії. Тепер, коли ви знаєте, як грати за діда та як його збирати, розглянемо зброю. І так само, як у випадку із підбором статів, пропоную розібрати два білди. Перший варіант для гри через міцний щит у ролі саппорта. Тут все дуже легко, найкращим варіантом є Фавоній, але для нього треба знайти трошки кріт шансу у сабстатах. Але цей спис буде дуже корисним у пачках із дорогими вибухами стихій. А ось другий варіант досить неочікуваний, хто б міг подумати, але це трьохзіркова чорна китиця. Ця зброя дає дуже багато ХП, а це в свою чергу зробить щит ще потужнішим. А також додасть трохи демеджу від другої пасивної навички. Ну а також є останній варіант, але він скоріше тимчасовий, ніж повноцінна зброя. Це крафтовий прототип зіркового блиску. Про нього багато не скажеш, просто дає трохи відновлення енергії для частішого натискання вибуху стихій. Але все ж таки Фавоній чи та сама чорна китиця буде краще за крафтовий варіант. Другий варіант — це гібридна збірка. Тут можна розповісти про величезну кількість зброї, але ми обговоримо лише найсильнішу або ту, яка є майже у всіх. Ну і найсильнішим варіантом буде посох Хома. Він однаково багато дає сили атаки і дуже багато кріт демеджу. Також пасивна навичка дає дуже корисна для діда ХП у відсотках. З цим списом дід буде завдавати божевільні числа демеджу, але є одна проблемка: у цього списа дуже багато носіїв. Наприклад, такі як Хутава чи Цянлін, які завдадуть з Хомою набагато більше демеджу. Але якщо посох лежить на аккаунті без діла, або ви дуже сильно поважаєте свого дідуся, то це найкращий варіант. Далі йде більш бюджетний варіант, а саме нефритовий шуліка. Він може випасти із стандартного банеру, дає багато сили атаки та дуже корисний шанс криту. Проте пасивну навичку неможливо набити, якщо грати дідом як саппортом, тому здебільшого це просто статова палиця. Ще одним п'ятизірковим варіантом є небесний хребет. Він також має велику базову атаку та трохи відновлення енергії у сабстаті, а його пасивна навичка збільшує крит шанс, а також бафає звичайні атаки. Далі розглянемо чотирьохзіркову зброю. Почнемо із найсильнішого варіанту, а саме смертельного поєдинку. Немала базова атака, а також майже 37% шансу криту, які допоможуть у балансі статів. Також у пасивці ще більше сили атаки, в цілому це дуже сильний спис, на пробудженнях може сперечатися навіть з деякими п'ятизірковими варіантами. Якщо далеко не відходити від донатної зброї, то можна згадати про чорногорський спис, дає крит шкоду та силу атаки. Це непогана статова палиця, яка може гарно стати на діда. Звичайно ж, це лише у випадку, якщо вона у вас вже є і вкачана, але цілеспрямовано я не рекомендую її купувати. Наступна зброя — це вилов, гарна базова атака та корисне відновлення енергії. Також пасивна навичка збільшує шкоду від вибуху стихій та трохи дає шансу криту. Насправді це дуже крутий безкоштовний варіант, а на п'ятому пробудженні один із найкращих. Особливо дуже крутою буде комбінація із виловом Та повного сету емблеми. Хіба що навіть у цьому випадку є деякі підводні камінчики. По-перше, риболовля — це повна крінжа, та й друга причина полягає у тому, що, як і у випадку із Хомо, є персонажі, на яких вилов підходить краще, ніж на діда. Ще одним із крутих варіантів на пробудженнях є кам'яний спис, де є дуже багато сили атаки, а пасивна навичка ще збільшує силу атаки та трохи додає шансу криту. Хіба що бонус дається за кожного члена загону із Ліюе і стакається до 4 разів. Але враховуючи, що сам дідусь уродженець Ліюе, якщо спис буде на всіх пробудах та з повним стаком персонажів із Ліюе, то це дуже сильний варіант. Проте знов таки через таку велику кількість умов цей спис не дуже універсальний. Та останнім варіантом буде плавець, що розрізає хвилі. Він має непогану силу атаки у верхньому статі та дуже цікаву пасивну навичку. Шкода від вибуху стихій збільшується на 0,12% за кожну одиницю загального споживання енергії всіх членів загону. Тобто, чим дорожчим буде загальна кошта усіх вибухів стихій, тим більше буде демеджу. На пробудженнях цей спис може значно збільшити damage діда, але, як і у випадку з кам'яним списом, занадто багато вимог. Ну і ви, звичайно ж, можете запитати, як так можна не згадати Сігну діда, але тут відповідь дуже проста. Її проблема полягає у тому, що у більшості випадків дід грається як саппорт. Тобто на полі бою він знаходиться лише для того, щоб поставити колонну і роздати щит, а також кинути камінчик на голову. А таким чином перша частина пасивної навички спису працювати не буде. А та, що збільшує на 20% міцність щита, працює тільки для носіїв спису. Ну і наостанок до усього цього сила атаки у сабстаті. Вона не дуже марна, але crit damage чи crit шанс будуть кориснішими. Звичайно ж, якщо ви граєте за діда як за головного дамагера, то цей спис може мати сенс, але навіть у такому випадку можна знайти кращі варіанти. І на цьому моменті ми покінчили із зброєю, тому тепер треба сказати декілька слів про пачки, а сказати тут можна дуже багато. Дід, так само як і Беннет, підходить до більшості пачок. Через свій міцний щит команді не потрібен хіллер, а дід ще й резисти може зрізати. Не кажучи вже про те, що і сам завдасть немалого демеджу. Проте треба пам'ятати, що за останній рік у Геншин додали багато неприємних ворогів та статусів, котрі можуть завдавати damage навіть через щит. Наприклад, вовки, котрі можуть накласти на вас та на увесь загін статус кровотечі. Тому перед тим, як іти у безодню, треба пам'ятати цей фактор та уважно дивитися, які вороги знаходяться у кімнаті. Також хочу сказати, що усі пачки, які можуть бути з дідом, у цей відос неможливо запхати, тому що тоді відео можна розтягнути на декілька годин. Тож я пропоную розглянути лише найпопулярніші та й найсильніші пачки. А почнемо ми з пачки, котра складається із Ганьюй, Сянлін, Беннета та Джунлі. Це дуже дорога пачка, тому що вона забирає двох найсильніших саппортів. Але якщо дід та Беннет не потрібні у другий загін, то ця пачка буде дуже потужною. З такою пачкою ви можете закривати кімнату безодні за декілька секунд. Як приклад, Ганью збираємо у власний damage через ансамбль, Сянку також в damage через 4 шматки емблеми, Беннета у церемонію знаті, а дідуся в архаїчний камінь. Один із головних плюсів дідуся у цій пачці полягає у тому, що Ганью не будуть збивати з ніг, тому вона зможе забути про ухилення та завдавати якомога більше шкоди. Про цю пачку можна ще дуже багато чого сказати, але я залишу це на інший гайд. І я думаю, що ви вже здогадуєтеся, на кого він буде. Ну а наступна не менш сильна пачка складається із Хутао, Сінцю або Єлань, Цукрози та дідуся. У такій пачці Хутао одягаємо багряну відьму, Єлань в емблему, Цукрозу в смарагдову тінь, а діда в церемонію знаті, або краще дати йому сет інструктора. Дід у цій пачці, як завжди, дає міцний щит та контроль ситуації. Цукроза дебафає ворогів та дає дуже важливу для Хутави майстерність стихій. Ну а Сінцю або Єлань виступають просто як гідроаплікатори та дають пасивний damage із кишені. Це дуже сильна пачка, яка ще й не залежить від Беннета, що в свою чергу дозволяє зібрати також дуже сильну пачку для іншої групи. Наступний гарний варіант утилізації діда буде гра через Дедінсайда Сяо. У таку пачку ми, звичайно ж, беремо Сяо, Фішель, Цукрозу та діда. Анемо хлопчик виступає основою групи. Фішель, як завжди, дамагер із кишені. Цукроза генерує енергію для Сяо, а дід дає контроль та щит, який дуже потрібен Сяо. Одягаємо таку пачку приблизно так: Сяо у відродження кіноварі, Фішель у будь-яку 2 плюс 2 пачку, котра збільшує її власний damage. Цукорочка у смарагдову тінь, а діда в церемонію знаті. Наступна пачка досить неоднозначна, але вона має право на життя. Це пачка через реакцію заморожування. Чому вона неоднозначна, я говорив вище, але якщо коротко, то дід буде ламати свої колонної статуї від замороження. Збирається така пачка із Аяки, Мони або Кокомі, Шеньхе або Ганьюй та діда. Розглянемо, як одягати таку пачку. Аяку у full кріосет, Мону у Мілелит, Шеньхе церемонію знаті, а діда в стати, наприклад, емблема. Це дуже сильна пачка, але не дуже зручна через свої особливості. Також дід дуже комфортно себе відчуває в моноелементальних пачках, будь то пачка через піро чи електроелемент. Розглянемо варіант електропачки. Збирається вона через Кецин або Яеміко, Фішель, Кадзуху та діда. Як варіант, головним дамагером може бути і Райден, але зазвичай вона не грається в моноелектропачках без Сари С6. Виключенням може бути Райден із другим сузір'ям. Будь-який з цих електродамагерів виступає як основа, Фішель як sub DPS, Кадзуха виступає бафом електроперсонажів, а дід дає усім міцний щит. Одягати таку пачку дуже легко. Кецин та Фішель збираємо у 2 плюс 2 в максимально свої стати, щоб було побільше крит демеджу та шансу. Кадзусі даємо смарагдову тінь, а діду знать. Ну а також варто зазначити, що діда можна ставити із новими дендроперсонажами, особливо із Тігнарі. Один із прикладів таких пачок — це Тігнарі як основа групи, Фішель для реакції та пасивного демеджу. Так само беремо Яеміко, котра відіграє таку ж саму роль, як і Фішель, та дід просто як щит у команді. Із сетами все дуже легко. На Тігнарі ставимо спогади глибокого лісу, Фішель та Яї збираємо у власні стати, можна зібрати солянку із 2 плюс 2, щоб було побільше кріт демеджу та кріт шансу. Ну а діда знов таки в церемонію знаті. Ще як варіант Тігнарі можна видати позолочені мрії, але тоді треба думати про те, як зняти із ворога резисти. Можливо, колони діда буде достатньо, а можливо, варто взяти Колей до пачки і видати їй спогади лісу. Розумію, що це звучить досить неточно, тому якщо хочете грати через таку пачку, то краще дочекайтеся гайду на Тігнарі. Ну і остання пачка, про котру неможливо не розповісти. Беремо Ітто як керрі, Альбебру як саб-дамагера, Горо, котрий роздає бафи на команду, ну і звичайно ж діда заради щита та власного демеджа. Одягати таку пачку дуже легко. Усіх трьох збираємо у кокон солодких мрій, а Джонлі видаємо церемонію знаті або Мілелит. Ну ось на цьому і все. Як я казав, можна розглянути ще дуже багато пачок, але я думаю, що цього для вас буде достатньо. В цілому діда можна запхати у будь-яку пачку, проте не забувайте, що він може зіпсувати вам реакції. Ну і ось настав час підсумків.
На мою думку, та й не тільки на мою, думаю, більшість зі мною погоджиться, дід дуже крутий та актуальний герой. Після стількох патчів та виходу стільки нових персонажів, ніхто не може навіть поряд стояти по міцністю із таким сильним щитом. Але навіть на цьому його плюси не закінчуються, його можна запхати майже в будь-яку пачку, і він там буде дуже корисним. Також у дідуся дуже великий вибір артефактів, а також зброї, яку можна дуже легко на нього знайти. Чого коштує лише трьохзіркова чорна китиця, котра буде дуже ефективною на ньому. В цілому, завдяки своїм дебафам, міцному щиту та його власного демеджу від вибуху стихій, важко знайти настільки ж корисного саппорта, як Джонлі. Але я думаю, ви і самі прекрасно це знали, тому цей гайд був скоріше не порада вибивати Джонлі або ні, а лише посібник по тому, як правильно за нього грати та як його зібрати для максимальної користі. І сподіваюся, що це відео допомогло вам у всьому розібратися. Тому не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та обов'язково пишіть свої коментарі. Ну а на цьому моменті настав час прощатися. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!